Гордо підняли голову догори, ми опинилися під таким страшним обстрілом з усіх сторін. Ці сторони – це не лише нечисть усередині нашої країни, ці сторони лунають з різних країн світу. Я думаю, що це є, власне, для того, щоб ми жодною мірою не змінювали ні своєї тактики, ні своєї стратегії, а навпаки, лише поглиблювали той радикальний образ, з якого ми народилися. І в цьому сенсі я абсолютно підтримую блискуче слово Юрка Левченка. Поаплодуйте йому ще раз за те, що найважніше, що ми маємо зараз пам'ятати, у жодному випадку не пристосовуватися, у жодному випадку не ставати м'якшими, бо м'яка добра хіба перина і подушка. А все решту, що може давати життя, є тверде. Це треба пам'ятати. І ще одне. Тут від не членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а з різних уст звучали якісь такі дивні нам посили і завдання. Так от, я хочу констатувати, дорога громада, що ми не політичні попелюшки. Немає сенсу давати нам зараз таких завдань, які ми не можемо втілити в життя. Ми не є політичними попелюшками, власне, через те, що ми не з казки вискочили, а ми вискочили з дуже жорсткої і складної української реальності, кримінальної реальності. Мені, як людині, що живе в інтелектуальному середовищі, відразливо і огидно заходити у стіни цього верховного тераріуму.
Звіринець. Лиса гора.
Але якщо цей верховний тераріум так не хоче, щоб ми туди зайшли, то, звісно, власне, через те ми і зайдемо туди. Ну, бо, чесно кажучи, смішно вимірювати цей світ лише тим почуттям, яке розслабляє, почуттям любові. Є ще інші дуже серйозні конструктивні почуття, як протистояння, прямостояння і ненависть до зла. Ненависть до тих змій, які, можливо, матимуть більшість у парламенті. Тому говорити про ці завдання, про негайну побудову українського світу, про ухвалення цілої низки законів, люди, ну треба якось усвідомлювати, скільки нас є у парламенті. 37. Звісно, що ми будемо активно співпрацювати з нашими колегами з опозиції. Але ми що, президентські вибори виграли?
Президентської кампанії. Ми що, може, свого прем'єр-міністра будемо мати? У нас що, буде свій голова Верховної Ради? Люди? Найважливіше, що ми маємо зробити за час цієї каденції, це напрацювати якісні законопроєкти і озвучити ці законопроєкти з трибуни Верховного Тераріуму або через засоби масової інформації. Тому не треба робити з нас політичних попелюшок, соціальних попелюшок і всіляких інших попелюшок. А треба дуже серйозно зважати на той страшний політичний розклад сил, який зараз є у парламенті, власне через те, що саме такий розклад сил є у свідомості українців. Звісно, що те, що понад 12% людей, якщо вірити екзитполам, віддали нам свій голос, то це означає, що за ці роки буття Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у політичному просторі ми зробили найважніше. Найважніше, ми вплинули на свідомість людей. Процеси деколонізації у свідомості українців стрімко почали відбуватися. І ми просто-напросто матеріалізуємо їхні думки. Ми в парламенті станемо їхніми джельсоміно. Наше наступне завдання – змагатися не з тими зміями, які там житимуть в парламенті, а йти до їхніх виборців. Чи мене може обходити оте, що Колісніченко? Чи може мене обходити ось те, що Симоненко? Чи може мене обходити ось те, що і так далі? Мене має обходити їхній виборець, до якого ми маємо приїхати на живу розмову. Бо саме найживіші зустрічі дають найефектніший результат. Я після виборів вже встигла мати 4 зустрічі. Керівникові мого штабу сказали хлопці: альо, вибори закінчилися, ви виграли, куди ви їздите? Але найважливіше, що ці зустрічі, які я вже мала, не ініціюють місцеві осередки «Свободи». Це просто ініціюють громадські організації для того, щоб поспілкуватися, почути матеріалізацію їхніх думок. Тому одне із головних завдань нашої політичної сили – це зміна суспільної свідомості і стрімке її переорієнтування у націєцентричне мислення. Цілком погоджуюся з Сашком, що ми маємо величезний запас цієї шкали націоналістичних настроїв в Україні – 25%. Саме через це такий переляк в тому так званому політичному істеблішменті і не лише України, що вони це врешті усвідомили. І на завершення.
Дорога пані Людмила Іллєнко якось з ботанічного саду мені зателефонувала і сказала, що вона читає книжку одного мудрого політика, і там є така у нього думка, що спочатку вони нас не зауважували, потім вони з нас насміхалися, тепер вони з нами борються, але ми їх переможемо. Так от, аби ми усвідомлювали оце «ми їх переможемо», маємо згадати слова Вольтера, бо тут багато хто цитував, що таке свобода. Вольтер казав, свобода – це не те, що тобі дали, це те, що у тебе не можна забрати. І насправді оце правило, це те, що у тебе не можна забрати, не обов'язково зреалізовуватиметься у стінах Верховної не закінчую чого, чи у стінах обласних рад. А це зреалізовується на кожному кроці, де ви є, і де уневажнюють ваше право, а ви на це не реагуєте. Тому закінчу свій експромт словами Канта, який казав, що насправді свобода – це моральний закон у кожному з нас. А мораль в перекладі з грецької означає, знаєте що, традиція. А традиція – це панцир нації. Тому пам'ятаємо про ці засадничі речі і розуміємо, що ті, що читають книжки, керують тими, які дивляться телевізор.